Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про справжню магію української мови, а саме синонімів. Адже мова без них, як веселка без кольорів. Сумно, не цікаво і некрасиво. Уявіть собі, на уроці ви можете одночасно говорити, балакати, теревенити, гомоніти, щебетати, торочити. І все це варіації однієї дії. Цікаво? То що ж таке синонім? Підготуйте, будь ласка, ручки та зошити і почнемо запам'ятовувати основні правила. Отже, синонім з грецької мови перекладається як одноіменний. Це слова однієї частини мови, різні за звучанням і написанням, але які близькі або тотожні за лексичним значенням. Наприклад, якщо ми будемо говорити великий, величезний, гігантський, грандіозний, уявіть, як змінюється значення слова. Для чого потрібні синоніми? Ну, найперше, це щоб уникати повторів у текстах, така собі боротьба з тавтологією. По-друге, це збагачення мовлення красивими відтінками наших дерев. Ну і по-третє, це щоб точніше передавати емоції, настрої та відчуття. Я пропоную вам зараз послухати рядочки поезії, і ви самі все це побачите. Горизонт запалав, небокрай багряніє, круговид зчарував, від краси ціпеніє. Подивіться, будь ласка, горизонт, небокрай, круговид – все це значення одного явища. Запалав, багряніє, зчарував, ціпеніє. Да? Якби не було синонімів, втратилася б оця чарівна магія. А ми переходимо з вами до правил. Тож записуємо види синонімів. Перший вид – це морфологічний синонім. Це варіанти форм слів на позначення одного того ж поняття. Гуляє – гуля, співає – співа, літає – літа, питає – пита, стрибає – стриба, лунає – луна. Перші компоненти цих синонімічних пар нейтральні з погляду літературної нормативності. Другі літературні, але з звуженим діапазоном вживання.
Бо вони, ті, які стоять в першому ряду, вони більш літературні, а до другого належать діалектам. Наступний вид – це синтаксичні синоніми. Різні синтаксичні конструкції, які вживаються для вираження тієї самої думки. Наприклад, замість того, щоб критикувати інших, візьми та зроби сам. Або замість критикувати інших, візьми та й зроби сам. Порівняно з нейтральним першим значенням речення, друге має більш емоційне забарвлення. Погоджуєтеся? Наступний вид – це словотвірна синонімія, тобто наявність префіксально-суфіксальних утворень, наділених різними семантико-стилістичними відтінками. Подивіться: писав, написав, понаписував, пописав. Завдяки префіксам змінюється, трошки надається образності. Темніти, темнішати, біліти, білішати, ступені порівняння прикметників. Їсти, їстки, їстоньки, або спати, спадки, спатуні, спадкоємірчики. Наскільки різнобарвна наша мова. Наступний вид – це слово фразеологічні синоніми. Це варіанти таких фразеологічних одиниць на позначення знову того ж самого поняття. От, наприклад, якщо ми візьмемо бути байдужим до чогось, ну яка велика палітра, тримати нейтралітет, моя хата з краю. Про мене хай вовк траву їсть, наше діло півняче, проспівали, а там хоч не розвидняйся. Да? Цікаво? Фонетичні синоніми. До фонетичних синонімів, а ще їх, якщо точніше, називають дублети, тобто це такі різні форми того ж самого слова, що з'являються внаслідок чергування голосних або приголосних, їх наявність чи відсутність протичних протиставних приголосних або голосних. Наприклад, імення починається з голосного і, і ймення починається з приголосного й. Іти, йти, учитель, вчитель, уже, вже, узяти, взяти, імла, мла, іржа, ржа. Тобто вони називають одне поняття. Ідеографічні або значеннєві синоніми відрізняються відтінком значення: дивувати, вражати, приголомшувати, потрясати. Якраз ці синоніми забезпечують можливість передавати відтінки того самого поняття, оскільки на його позначення існує кілька слів: дивувати, викликати подив незвичайністю, вражати, викликати подив надмірним виявом чогось.
Стилістичні синоніми. Вони характеризуються закріпленості за певним стилем або більш або менш виразним емоційним забарвленням. З-поміж синонімів можна визначити ознаку і симптом. Перше слово буде нейтральним, а друге мати забарвлення книжності або науковості. І це не просто ознака, це сукупність ознак, характерний вияв якогось певного явища. От подивимося на синонімічному ряді. Осягати, розуміти, метикувати. Перше буде яким? Таким книжним, да? Друге нейтральне і третє буде розмовне. І отут от слова ці будуть такими контекстуальними синонімами. Вони будуть рідше зустрічатися у публіцистиці, а більш використані в художній літературі. А ми йдемо далі. І з-поміж синонімічної лексики можна виділити також слова, які цілком тотожні щодо свого лексичного значення і емоційно-експресивного забарвлення. В основному це нейтральна лексика, пейзаж, краєвид, ландшафт, процент, відсоток, да? Майдан, площа, аплодисменти, оплески. Оце абсолютно синоніми і лексичні дублети. Саме вони з'являються в мові в таких випадках, коли внаслідок взаємодії літературної мови і діалектів, або внаслідок словотворчих процесів за допомогою додавання суфіксів, наприклад, да? Або як результат співіснування запозичених слів і питомо українських слів, власне українських. Ну що ж, можемо резюмувати. Синоніми – це не просто запасні слова, це кольори нашого мовлення. І правильний вибір якраз синоніма дозволяє нам уточнити зміст, передати емоцію, зробити текст глибшим і цікавішим. Хочу запропонувати вашій увазі невеличкий мовний бонус або цікаві факти. У словнику синонімів онлайн вже понад 109 тисяч синонімічних рядів, уявила собі. А взагалі синоніми охоплюють близько 400 тисяч слів. Тобто ти маєш ціле море варіантів для свого уявлення, як ви хочете передати свої емоції, почуття, тобто для свого мовлення. А ось так штучний інтелект бачить топ-20 синонімів для школярів, які зустрічаються на НМТ. Подивіться, будь ласка, так дуже цікаво він це бачив чомусь деревом.
І я пропоную вам невеличке творче завдання – це добрати синоніми до таких слів, як знайти, вам це потрібно, ніжно, берегти, сильний і тендітний, а також написати короткий вірш або опис природи, використовуючи якомога більше синонімів. І всі ваші варіанти можна залишити у коментарях під відео, а найкраще ми можемо зачитати на наступному уроці. Тож я дякую вам за увагу, сподіваюся, що цей матеріал був корисним.